Фауна нашого Кременчуцького міського саду вражає, особливо живність полюбляє ось такий великий та затишний ставок. Тут живуть багато різних видів риб, качки, лебеді, черепахи та багато інших видів. Завдяки міському депутату Віталію Котляру цей ставок сьогодні поповниться новим виводком рибок кої.
На нашому підприємстві є місце для відпочинку працівників на Дармаш-групі, де люди відпочивають, там є і карпиці, і водопад є, і різні лілії. За ініціативи Віталія Котляра ми передаємо сто особей екземплярів карпів кої для нашого міського саду, для нашої громади, щоб люди приходили, милувалися, щоб вони росли і радували наших кременчужан.
Як наголошують працівники парку, ці рибки вже достатньо великі та стануть окрасою центрального ставка.
Сегодня у нас очередное приятное событие в городском саду по инициативе депутата э, Котляра Виталия. Городской сад пополнился прекрасными рыбами. Вот, и мы благодарим ему за его инициативу. Сами были приятно удивлены данному событию. Большое спасибо не только от работников городского сада, а от всех посетителей, потому что реально люди приходят сюда любоваться природой.
Чудово, що в нашому місті є небайдужі активісти, які покращують Кременчук та підтримують ініціативу президента Володимира Зеленського щодо покращення ментального здоров'я українців. Тож всі, хто хочуть загадати бажання, вже можуть зробити це у міському саду, побачивши золотих рибок. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.